Всім доброго часу, мої любі, з вами Лавра. І ми зараз коротесенько подивимося, чи буде наступ на е, святкові дні, і чи будуть обстріли, і подивимось, звісно, в- звісно, в яких е, межах це все буде, да? Тобто наскільки це буде сильно, якщо воно буде. Е, Чому саме вирішила зараз на загал це передивитися ще раз? Тому що м, декілька спілкувань по вашим дзвінкам. Е, Бачу, який страх сильний у людей, тому зараз вирішила е, іще зробити відео. Давайте запишу. І так, чи буде наступ на святкові дні, да, до кінця цього року? Скільки тут залишилось, зовсім трошки. Чи прямо наступ буде з двадцять п'ятого і до першого січня зі сторони Ерефії, тому що дійсно якась паніка в Ютубі, і люди дуже великий страх мають, чи буде наступ. Ну, дивіться, наступу ніякого такого не буде. Є якісь, скажімо так, більше буде, більш стабільна буде ситуація, більш стабільна ситуація, ніж якийсь наступ. Розумієте? Да, ситуація по дьяволу, вона залежна від різних обставин, звісно. Але сім пентаклей – це все ж таки карта недопрацювання. Більше обіцянок, більше страшилок, більше якихось тільки перших кроків, які, в принципі, результативності мало. І карта справедливості – це карта все ж таки більше балансу, деякої стабільності, рівноваги. І сказати про те, що буде якийсь наступ, я не можу сказати. Хоча дьявол і сонце може означати е, деякі вибухи. Але все ж таки е, сім пентаклі і карта стабільності, справедливості, е, урівноваження розповідає про те, що прямо такого наступу і такої агресії, щоб наступати і йти з війною, ні. Далі ми дивимось далі.
Чи будуть обстріли, масовані обстріли на Новий рік тридцятого, тридцять першого, першого, ну і двадцять п'ятого, да? Сильні обстріли території України, міста України. Справа в тому, що пишуться деякі нові плани. Плани, які приховані. Плани приховані. Що приховано? Прихована деяка підтримка, яка вже на всю катушку їде, везеться, їде, рухається вперед. Ті плани, які вже їдуть для реалізації. І чому карта миру показується? Тому що вони несуть якась, якраз ту стабільність до миру, якраз ту стабільність, яка змінює цей світ у нас в Україні. Змінює цей світ, і, значить, не тільки в Україні, а взагалі це буде зміна для всього світу, але саму картинку змінюється саме в Україні. Розумієте? І тут по карті миру показує, що за цим всім буде дивитися весь світ, за цими змінами, і це якраз підтримка і родючості, і сили, і зоркості, і дальності, і укріплення, і укріплення, укріплення позицій. Карта Сонця це може означати також, дивіться, коліснічий і Сонце, це означає, що це якраз те, що везеться, те, що підписано і приховано, якраз не просто укріпляє позицію, а навіть далі, далі відкриває дороги для руху, для прориву. Більш того, те, це везеться те, що може не просто відкривати дороги, да, і освітлювати ці дороги, а також що е, дуже таке яскраве, е, дальновидне, дальнолетяще, <laughs> рухається вперед, вибухове. Ось так. І це за підтримкою якраз вищих. І да, Верховна Жриця нам розповідає про те, що ці плани, ці укази, ці підписання якраз були таємними, які вже відкриваються, бо вони вже написані, вони відкриються через зовсім деякий час, можна сказати, достатньо скоро. Ось так. Чи будуть, давайте зараз ми все ж таки глянемо, наскільки, не показує поки що, чи будуть прямо обстріли України, як зараз страшать по всій Україні майстри.
І люди дуже бояться, звісно. Чи будуть сильні обстріли України на Новий рік, на тридцяте, тридцять перше і перше січня? На тридцяте грудня, тридцять перше грудня і перше січня. Ну, тут карта більше карта дурака, нульовий аркан. Карта башні. Справа в тому, що е, з приводу прям нападів, обстрілів, да? З приводу обстрілів. Ну, по карті башні ми можемо сказати, що так, щось десь е, можуть стріляти і руйнація можлива. Але справа то, в тому, що да, і руйнація чогось нового, е, чогось нового, те, що е, ще не було зруйновано, або, тобто, обстріл може кудись потрапити там, де ще не було е, оцієї руйнації. Але справа в тому, що карта дурака перед цим показує, що це е, все ж таки мінімальний варіант, мінімальний варіант. Дев'ятка жезлів нам розповідає, що як би криси не пролазили, як би ворог не ліз, для них оці дороги, вони закриті. Вони закриті, ці дороги. Скоріше ворог буде, знаєте, на перепуті буде вагатися, чи треба робити, чи не треба робити, куди бігти, куди кидати і так далі. Тобто варіантів в них багато, але не вистачання ресурсів, бо дурак він бідний, він ніщий. Це не означає, що немає чим вдарити. Це означає, що варіантів, а чим саме вдарити, теж мінімальний. Чому? Бо якраз і майно їх буде зруйновано також. Тут є також можливість, що буде зруйновано. Тому карта повішений. Рух їх може бути якраз дуже обмежений. Чому? Бо дороги оці закриті, руйнація, дивіться, вони по дураку йдуть в невідомість, не знаючи куди, вже загубивши те, що колись накопичення було. І не дивлячись на те, що з ворогом може бути підтримка, все рівно ці накопичення вже втрачені, вони в голі босі йдуть, з маленькою котомкою. Тому руйнація, в принципі, їх плани можуть бути зруйновані з приводу того, що вдарити. Їх плани можуть бути зруйновані. І дев'ятка жезлів, ще раз, ще раз підкреслюю, що показує нам, що для них, в принципі, дороги ці закриті. Розумієте? Далі, що означає вісім жезлів, да, розкриваємо ще більше.
От там, де хотіли би напасти, ну, стріляти, да, стріляти туди, де, де стріляти, тут, скоріше всього, що е, з нашої сторони, з української сторони, е, буде такий план, така вказівка на них зроблена, хитра, хитра, де вони будуть зруйновані більше. Це карта радощів і свято. Тобто свято повинно пройти, наскільки можна в даному періоді, наскільки можна в, в даному такому, знаєте, в таких енергіях війни, наскільки можна, це свято пройде. Ось так. Бо ворог повинен бути зупинений. Або а, залежить настільки від обставин своїх голих і босих, що, в принципі, рух е, їх неможливий. Ось так. Давайте ще раз глянемо, на що може означати, е, що може означати вісім жезлів. Вісім жезлів – це не просто незрозуміло, куди йти. Це, з однієї сторони, тут показують, що дороги нібито тобі відкриті, але, по-перше, по-перше, треба ще перейти кудись, да, через воду. Далі, попереду у тебе ще гори, це перешкоди, яких вони ще, ну, до них ще треба дійти, але там перешкоди. Що ще означає? В принципі, вісім жезлів – це е, і так неможливість рухатись туди, куди ти хочеш. Ти обмежений в діях, обмежений. І так, що вісім жезлів показує нам в даному випадку ще? Давайте глянемо. Ну, ось що вона, що вісім жезлів, чому для них це перешкоди, любі? Чому? Чому вони нібито можуть піти і не можуть? Чому? Ну, по-перше, Паж Кубків розповідає про те, що а, якщо і можуть, то невеличкими кроками. Да? І не такі ж вони і швидкі, бо Паж Кубків – це початок, перше. По-друге, Паж Кубків взагалі швидко не рухається, да? А тільки більше мріє про це. Ось так. Далі, жриця нам розповідає з силою про те, що є таємні сили, які можуть їх кроками тільки е, зманіпулювати і дати сильний відсіч, дуже сильний відсіч. І тому для них це перешкодою є. Тому для них це перешкодою є. Їм треба ще ці перешкоди прибрати, але вони не зможуть, тому що їх тут чекає великий вогонь, м'яко кажучи. Розумієте? Ось так. Який може відправити їх на той світ, в інший світ.
Тому, скажімо так, щоб вони вільно насправді захотіли, вирішили і пішли, це ні, це вже зараз не пройде так. Не те, щоб зовсім не буде жодного пострілу, він можливий, але так, щоб вони так вільно рухалися, вільно кидали і так далі, вони бережуть. Чи вони бережуть свої зараз свою зброю? Да, вони обмежені в діях. Вони не просто обмежені в діях, вони ще тримають. Дивіться, їм дуже потрібна ця зброя, вони чекають постійної підтримки, постійної подачки, постійної подачки вони чекають для того, щоб відчувати, їм потрібен оцей друг, який оцю подачку їм подасть. Трійка мечів, ну якраз оцю зброю. А зараз вони в такому стані, підвішеному. Ну, ось так. Коротко. Ну, маю надію, що це вас трошечки, любі, заспокоїть. Я вам бажаю тихої ночі, мирного неба, спокійного дня і гарних свят попереду. Дякую, пока-пока, любі. Слава Україні!